Софія. ФАО чотириста сорок. І на сьогодні це основний силосний гібрид, який ми рекомендуємо. От. Олександр Григорович може похвалитися показником цього року. Вони закрили чотириста сорок центнерів силосу, причому ну, в окрузі такого не було. Це підтверджують працівники з комбайна найманого, які так ну, не показали тих швидкостей, до яких вони звикли. Гібрид має дуже хороші показники в цьому плані. Я також не рекомендую його як зерновий. Він набагато вищий за раву, він в нормальних умовах зволоження до чотирьох метрів реально. В минулому році по Вінниці до семисот центнерів його дійсно збирали, це правда. От, в нього хороша зернова продуктивність і в нього дуже висока якість листостебельної маси. Він завжди ремонтантний. Він завжди буде зелений навіть при зрілому насінництві. Ну, завжди. В період заготівлі силосу, звичайно. Тобто ви матимете не просто багато силосу, ви матимете якісний силос. Він абсолютно відповідає показникам, які пред'являються для даних гібридів. Дуже хороший гібрид. Два роки нам його відверто не вистачало. Ми не вгадували з кількістю вирощеного насіння. Нам дійсно, от ми не могли задовольнити його попит. В цьому році нарешті ми вийшли на нормальну ділянку.